Відкритий чемпіонат Харкова з футболу завершився. Турнір «Харків – місто незламних» стартував наприкінці квітня, брали участь 8 команд. Головна інтрига зберігалася до останнього. Доля чемпіонства вирішилась у заключному турі у матчі Донбас-Донецька область і ФК «Шарівка».
Це дійсно свято спорту, дуже запеклі бої були в кожній грі, тому це дуже потрібно зараз для наших спортсменів, для аматорів, для дітей. Це пропагандує здоровий спосіб життя, для військових це адаптація психологічна, тому це дуже важливо зараз робити такі свята спорту.
До вирішального поєдинку, який приймав стадіон «Нова Баварія», кандидати у чемпіони підійшли на першому та другому місцях відповідно. Шарівка мала на 3 очки більше, її влаштовувала навіть нічия. У разі успіху Донбасу переможець мав визначитися у серії післяматчевих пенальті. Перший тайм вийшов середнім, максимум боротьби, мінімум гольових моментів. Суперники врятували стандарти. Відкрили рахунок номінальні гості. На 14-й хвилині подачу зі штрафного на гол перетворив Микита Фоменко. Донбас з відповіддю не затримався. За 3 хвилини м'яч забив Олександр Мачулін. До перерви розклад сил не змінився – 1-1. Після відпочинку команди стали діяти активніше. У складі Донбасу головну роль виконав граючий тренер Олександр Ситнік, який на 61-й хвилині вийшов на поле, на 68-й ударом зі штрафного відправив м'яч у ціль. Шарівка зусиллями Дениса Скотаренка та Олексія Покосенка, який йому асистував, швидко відігралася, але ще швидше Ситнік допоміг Мачуліну оформити дубль, а потім хет-трик. На 89-й хвилині вже сам коуч вдруге вразив чужі ворота. 5-2. Це все? Нічого подібного. Матч закінчується лише після фінального свистка. У компенсований час підопічні Олега Великих були близькими до того, щоб витягнути гру. Артем Долбнєв і Сергій Давидов скоротили відставання до мінімуму, але досягти нічийного результату Шарівка не змогла. 4-5.
Мы настраивались, потому что Донбасс хорошая команда. Конечно, не ожидали, что такое будет. Ну, где-то мы ошиблись, где-то они. Ну, для болельщиков, я думаю, это была интересная игра. Ну, я считаю, что мы сами себе позабивали эти мячи. Все голы они забили на ошибках.
Тоже даже штрафной непонятный. Ну, все наши ошибки. Они как бы такого конкретного ничего не создали, но скажу, что все равно они молодцы, хорошая у них команда.
Післяматчеві пенальті – найсильніший стрес, більше перевірка нервів, ніж класу. Статистика показує, що зірки промахуються з точки частіше, а команда, яка б'є першою, частіше перемагає. Так і сталося. Ситнік пробив повз ворота, шарівські футболісти відкрили серію та виграли. Воротарі Ігор Швайченко, який вийшов на заміну під пенальті, та його колега з Донбасу Олексій Лук'яненко по одному удару парирували. 4-2 гравці та тренери ФК «Шарівка» отримали золоті медалі та кубок за перше місце у відкритому чемпіонаті Харкова з футболу. У 14 матчах команда здобула 12 перемог, зазнала однієї поразки та одного разу зіграла в нічию.
Для вболівальників, мабуть, кращої гри не могло й бути. Дуже красива, феєрична. Ну,
А для керівництва клубу?
для керівництва треба їхати на капельниці. <laughs> Да, ми дуже раді, що стали переможцями цього турніру. Я вважаю, що рівень був дуже сильний, але, слава Богу, команда «Шарівка» перемогла. Для мене це дуже приємно. До речі, хочу скористатися і подякувати міському голові за такий чемпіонат, за такий рівень, за такі команди, за таку організацію в умовах війни, в умовах військового стану. Дуже добре, що є можливість і є з ким змагатися, і є можливість підтримувати спорт і футбол в цілому.
Донбас, набравши з чемпіоном однакову кількість очок 37, посів друге місце. Срібло на вагу золота. Команда протягом усього сезону демонструвала хорошу гру та на рівних конкурувала з лідерами харківського футболу.
Я могу сказать за этот турнир, что мы его достойно провели, хотя мы не ожидали такого даже результата, который есть. И мы довольны, честно, как мы сыграли. Конечно, хотя в таких матчах, как в финале, оно, сами понимаете, что хочется победить, ну, не получилось. Это лотерея.
Побеждает всегда кто-то один, да, тут уже, да.
Конечно, тут ничего, мы команду соперника поздравили, пожелали успехов. Надеемся, в следующем году улучшим результат. Будет к чему стремиться.
Компанію ФК «Шарівка» та Донбасу на церемонії нагородження склав ФК «Харків», який замкнув трійку призерів відкритого чемпіонату міста з футболу. Підопічні Сергія Рижих відстали на 5 очок. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини.